Дитина, як багато сенсу вкладено в це слово. Це маленьке сердечко, яке народилося і стало змістом життя батьків. Це вогник щастя, це новий погляд у майбутнє. Син, донька, онук, онучка. 20 листопада в усьому світі щорічно відзначають Всесвітній день дитини. Це свято створено як день підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Діти – це майбутнє кожної нації, це нові покоління, яким творити нову сучасну історію. Сьогодні діти України стали дітьми війни. Вони побачили і відчули те, що в жодному разі не повинні зазнавати діти. Тривоги, сховища та укриття, біль, втрати, понівечені життя. З початку повномасштабного вторгнення більше 600 загиблих, близько 1700 отримали поранення різної ступені тяжкості. А скільки взагалі понівечених доль! Їх щирі допитливі очі бачили зруйновані садочки, школи, університети, вигорілі рідні домівки, палаючий Охматдит. Так не мусить бути в 21 столітті. Ми, дорослі, повинні забезпечити дітям щасливе дитинство. Вони заслуговують зростати радісними, усміхненими, розвиватися і вчитися, мати цікаве дозвілля, улюблене хобі, мріяти, досягати великих і маленьких вершин. Бажаємо кожній дитині люблячу родину, турботливих батьків, затишку домівок, рідних і близьких поруч. Дітям потрібне тихе і безтурботне дитинство. Вони варті найкращого. Поцілунка матері, обіймів тата, теплого слова бабусі. Діти України, серце України.